Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і всього самого найкращого. Так, будемо готувати смакоту. Цибулька моя зелена. Цибульки додаємо багато, бо в мене Ігор любить, коли багато цибулі. Хто не любить багато, можете не давати. Я нікого не заставляю так робити. Так. Буряк столовий, чи червоний, чи як там хто знає. Ось. Зараз поріжемо, я вже почистила. Зараз будемо різати. Можна полосками різати, можна кубиками. Я кубиками поріжу. О. Буряк варений. Буряк варений в мене, не сирий. О. Так, зараз покришу. Ну, а кому цікаві мої відео, не забувайте підписуватися, писати коментарі, задавати запитання. Ось. Я буду на стрімах відповідати. Або заходьте на ефіри, які в мене йдуть щоранку о 8 годині на каналі Я і мамині тваринки, або на каналі Я і мої кози о 19 годині. І будемо з вами спілкуватися. О, так, щось таке. Зараз зроблю такого салатику різного. Салатиків роблю більше, в мене чоловік їсть салати. Я салати не дуже любитель. Побитий палець. Це для тієї, що казала, що палець чорний, навіть не помила. Бо якась новенька вже забігла. Бо ті то вже привикли, що палець побитий. І казала, хоч би паністя помила, а то ж чорний. Бачите, чорний. Ну, вже відростає біленький. Так, щось таке то. Ось так то. О, я думаю, хватить, багато не треба. О, напевно, вже Ігор прийшов додому. Послала його в магазин сьогодні, щоб він мені купив землі для розсади. Треба перці посіяти. Ось так, щось таке то.
Ладно, йду я одихну.
Йди одихай. Так, порізала перчик. Такий о, кусочок. Бачите, скільки насіння можна сіяти, вона гектари посіяти. Ось перчик. Ось і зараз ми ще щось сюди додамо. Ось такий у нас буде салатик. Це з олійкою буде салатик. Хоча в мене Ігор всі салати з олією їсть, навіть такі, що треба зі сметаною, то він їсть з олією, каже, бо це йому так смачніше. Ну, як хоче, його діло. Ось. Ну і своя квашена капусточка. Своя домашня. Своя з города і своя я сама квасила. Ось так, щось таке то. Ось такий буде салатик у нас смачненький. Але синій не показуйся, бо знов буде проблем купа. Хоч візьми пальця білим скотчем замотай, чи тою білою лейкопластрою. О! Тепер ще посолим, поперчимо. І буде нам смачно. Перцю багацько кидаю, так, щоби був пекучий. О. Так. І усьо. Ну, якось цибулі вже маловато. Зараз каже знов, що мало цибулі. Ну ладно, як схоче, тоді докидає. Цибулі є багацько. Ось так. Зараз олійкою мастити не буду, потім помаститься вже як буде їв. Ось так. О! Такий буде у нас. О! Такий буде у нас салатик. Ось так фоточку зроблю. Помастити олійкою і всім смачного. Так що ось такі то справи. А ви які придумуєте салати? Я такі, щоб моєму чоловікові було смачно. Кому не смачно, я нікого так не заставляю готувати. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Ось, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я.
Не забувайте заходити на прямі ефіри і будемо спілкуватися. А я буду далі щось робити, буду далі працювати. Так що, якось так. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. У нас погода гарна, сонечко. Було 12 майже градусів морозу, а зараз 0 в тіні. На сонечку і то болото пустило. Так що ось такі то справи. Хай Бог дасть, щоб всіх все було добре. Всім па-па і до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе.